Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя Діабетика, і в сьогоднішньому відео ми з вами разом зробимо такий експеримент спостереження. Суть полягає в чому? Зараз я їду до басейну і хочу там трошки поплавати. Не сильне велике навантаження, але все ж таки водні процедури забирають багато енергії. Це буде тривати близько однієї години. І ми побачимо, який був цукор перед басейном і який цукор став після басейну. Ще хочеться сказати трошки про вступні дані. От зараз на годиннику у нас 13:39, і зараз вже нема ніяких піків. У мене був прийом їжі близько 11 години, тоді ж був інсулін. Тобто, от бачите, можете побачити по цій кривій, що вже плюс-мінус воно вирівнялося і йде рівно. І ніяк і інсулін, і їжа зараз не впливає, тому можна умовно сказати, що це такий плюс-мінус чистий експеримент. Ще хочу додати, що до басейну я буду їхати на велосипеді. Мені їхати ось, зараз подивимося, показує маршрут на 6 кілометрів. Тобто, але я буду їхати на електрику, і енергія в мене буде використовуватись в такому доволі економному режимі, але все одно показує їхати 22 хвилини. І що хочу сказати, що мій прогноз, що коли я доїду на велосипеді вже до басейну, до цього місця, в мене цукор, я так, моє просто таке міркування, що десь знизиться на 10 мг на децилітр. І буде близько 100. Зараз доїдемо і подивимося, що воно буде далі і що будемо робити також далі. Ну ось пройшло десь 35-40 хвилин і я доїхав. Зараз подивимося, який ми маємо результат в даний момент. Як бачите, маємо 88, це знизилось близько десь на 30 мг на децилітр. Тобто мій рахунок прорахунок трошки не збувся. Я казав десь близько на 10, а воно вийшло більше. Тобто навантаження вийшло десь не легке, а доволі як плюс-мінус як середнє по моїх розрахунках.
Ну і так, що ми будемо робити далі? От мені потрібно йти у басейн, буде навантаження середнє або більш до важкого на такого рівня. І з таким цукром йти трішки небезпечно. По моїх розрахунках, тяжке навантаження за годину часу десь знижує цукор на 60-80 мг на децилітр. Тобто зрозуміло, що мені потрібно те, що я піду зараз плавати, як це компенсувати. Одна хлібна одиниця мене піднімає цукор близько на 30-40 мг на децилітр, з того, що я так зауважив з досвіду. Хоча точно це не вираховував. Тобто можемо побачити таку логіку. Якщо на 60-80 він в мене знижиться за це навантаження, то мені, щоб це компенсувати, треба з'їсти близько двох хлібних одиниць. І в теорії має такий самий цукор тоді і залишитись. Але я трошки зроблю з запасом, щоб не хочу ловити ніяку гіпоглікемію, сподіваюся, її і не буде. Я з'їм десь 3 хлібні одиниці. І так як цукор у мене вже низькуватий, я думаю, можна з'їсти щось або випити ультра швидке і діюче, щоб його добре він підскочив і в мене не було гіпо. От в мене є такий сочок 330 мл, і тут написано, що на 100 мл 10 грам вуглеводів, тобто 3-3,5 хлібної одиниці, оця баночка сочку, бутилочка точніше. Зараз я її вип'ю і піду плавати. І подивимося, який буде результат вже через плюс-мінус годину. По моїм прогнозам, цукор має бути десь в районі 100-120, десь так. А там подивимося. П'ю сік, йду плавати. Що я казав, що годинку поплаваю і все? Ні, мене на годинку не вистачило, ось подивіться. Давай, вмикайся. 20 хвилин. Я проплив 450 метрів і все. І я здох. З мене вистачить. Ні, ще трішки поплавав. Скільки тут? 575 метрів. 35 хвилин в воді, тепер точно все. Виходжу, йду дивитись, що там вийшло. Ну що, наплавався я. 35-40 хвилин, скільки я там був, прям просто в кайф. І зараз таке розслаблення відчуваєш, просто, просто класно, приємно, давно вже хотілося поплавати. Але давайте ж подивимося, що в нас вийшло по результатах, що в нас з цукром. Як бачите, в принципі, мій прогноз і збувся так, як є. На дві хлібні одиниці перекрили якраз те фізичне навантаження, що я плавав, і одна хлібна одиниця якраз підвищила той рівень. Там було близько 90, зараз стало 130, плюс-мінус так і виходить. Але хочу відмітити все ж таки, що На фізичні навантаження в воді це до тяжких їх треба рахувати. Бо я плавав 35-40 хвилин, там ще з паузами. Якщо б я був би годину, то я впевнений би, що цукор у мене понизився би до 100 одиниць. Так що якось так.
Але є такий момент, що після фізичних навантажень цукор буває знижується не одразу, а трішки пізніше. Наприклад, через годину може піти вниз. Якщо така ситуація буде, то я вам обов'язково додам до цього відео і про це розкажу. А якщо все буде так, залишиться так, як є, то дякую вам за увагу, що подивились це відео, і ми разом з вами провели таке тест спостереження. Мені самому цікаво це робити і аналізувати це все. Якщо вам також цікаво, то поставте лайк і напишіть якийсь коментар, або, можливо, у вас є які ідеї на цей рахунок. Я буду тільки радий з вами знову це щось робити. Ще раз дякую за увагу. До побачення.